Всім привіт! Мене звати Іра і ви на каналі Орхи. Вчора ввечері зависла в Ютубі, переглядала чудове відео різних моїх орходрузів про орхідеї і побачила відео Олічки про те, як вона відокремлює дітку від мамки орхідеї Pink Dragon. Це мій улюблений сорт. Тож кайфанула, переглядаючи це відео, і згадала, що в мене теж є мамочка орхідеї Kellion, яку потрібно було відокремити. Вона вже в мене тиждень стоїть на кухні, чекає нагоди, ніяк я до неї не дійшла. А тут Оля надихнула мене піти і зробити таку, таку операцію, відокремити, відокремити маленьку орхідею від мамочки. Нагадаю, як квітла в мене мамочка. Це така досить стара орхідея. Вона трудяшка, я її називала Kellion в домашньому квітінні. Вона в мене така світленька проквітла, це літнє квітування. Трудяшка, тому що вона відквітла з одного квітоносу, а потім з іншої пазухи без відпочинку дала ще два квітоносики. Такі от крапочки. І цікаво те, що кожна квіточка, яка розпускалась по черзі, мала все менше і менше цяточок фіолетових. А дивлячись на останню квіточку, яку вона розпустила, на ній геть не було цяточок, тільки трішки-трішки фіолетового. Цікавенька орхочка. Вона втратила точку росту і видала таку дітку мені, шикарнючу дітку, яка дуже чудово проквітла. І ви, мабуть, пам'ятаєте це квітування. Воно було взимку. Я недовго тримала квіти на, на цій діточці, бо мені було шкода, раніше зрізала. І от сьогодні вирішила її відділити. Взагалі було б чудово, щоб вони вдвох у мене росли в одній посадці, але бачите, таке коріння у старої орхідеї, ну воно не дуже хороше, там трішки грибок. Планую її також обробити якимись фунгіцидами, щоб підтримати трішки. Ну, от Так, я її буду відділяти. Знайшла лезо, я його продезінфікувала. Задумалась про те, що треба мати теж скальпель в своїй колекції <laughs> для орхідей, щоб робити такі маніпуляції. Але так нікуди не спіша, я старалася її відділити, щоб не травмувати ні саму мамочку, ні саму дітку, бо дуже багато коріння, коріння і у мамки наросло, і у дітки. Тож я так потихеньку-потихеньку відрізала від стовбура. Вирішила зняти листочка, він чомусь пожовтів. Ну, мамка така, скажу, кволенька трішки стала. Видно, що діточка з неї тягне соки. Ну от майже, майже вона відділилася. Там така, як вже коряшка прям стала. Вона така тверда-тверда там на тому місці, де вона кріпилась, прям так дуже зрослися гарно. До речі, я вперше відділяю пристовбурову таку дітку. Зазвичай в мене дітки всі були на квітоносах. Ну, от в мене все вийшло. Обережненько її дістаю, тому що там багато корінчиків я направляла спеціально такою пластиковим тримачом з бутилки, <laughs> з пляшки з пластикової робила. Теж дякую Жанночці і Людмилі за такі поради, лайфхаки, як сховати коріння в горщик. Дивіться, як, яке волохате коріння, як з нього летить ось ці чешуйки, які кріпляться до кори та до дерев у природі. Ну, ось така красуня, багато коріння. Коріння в активному рості, вона гарно виглядає. Я її залишила на ніч просохнути. Змочила зранку вже коріння водичкою, щоб воно було еластичним, і готувалася до посадки. З мамкою зачистила все лишнє, цей ж пожовклий листочок зняла, він трішки вище, ніж той, що попередній. Ну, нічого, якось так. Думаю, з нею все буде добре і вона видасть ще мені діточок. Сховаю корінчики.
в горщик, в посадку. Наче все добре. Пролью її фунгіцидом від плісняви в горщику, трішки підтримаю. І теж її сьогодні оброблю цирконом, як антистресант. Відгребла трішки корі-, трішки кори і поховала ті корінчики, які росли в різні боки, які ми витягли разом з діткою. Ну, а ці новенькі корінчики я ще поки не надумала. Побачу, може, теж їх змочу і сховаю. Одненького корінчика втратили, ну нічого. Їх достатньо і у мамки, і у дітки, тож все буде з ними добре. Спробую намочити і сховати. Ще я до неї руки в мене не, не дійшли, хай ще поки постоїть. Ну, а вже сьогодні я посадила цього підлітка в окремий горщичок. Купувала вчора горщик за двадцять шість гривень в Епіцентрі. Дуже такий бюджетний варіант і, як на мене, дуже цікавий і підходить для орхідей. Він як закрита система. Я сьогодні буду його використовувати як закриту систему, але можна зробити дірочки і буде як звичайна посадка з піддончиком. Дуже такий гарненький, як на мене, горщик. Діаметр він має одинадцять сантиметрів, невеличкий, менший за стандарт. І а, зараз спробую всадити ці корінчики гарненько. Заздалегідь я змочила корінці, щоб вони були еластичнішими і е, можна було ними керувати в горщику. Чудово все виходить, як на мене. Єдине, що я не зможу дати керамзит, я завжди керамзит даю як дренажний слой на низ горщика. Тож просто буду засипати її корою. Кору використовую пінії. Подобається мені ця кора. Ще б додала б моху сфагнум, але в мене наразі його немає. Вже потепліло, спробую сходити до лісу і знайти. Бо був чудовий ліс в мене, я поряд, Ірпінь. І розумієте, що вже туди я не зможу потрапити. Там я бачила чудовий мох сфагнум.
Тож, спробую сходити тут поряд біля себе і пошукати. Марина Теліш мені казала, що на Київщині можна знайти саму, самому мох сфагнум. Ну, а якщо не знайду, то буду шукати в інтернеті. Також вчора за сім гривень купила циркон. Як на мене, дуже хороша ціна. Теж в Епіцентрі з'явився він. Раніше я його не бачила там в продажі. І по дев'ять гривень епін. Не підготувала я водичку заздалегідь. Буду розводити в кипяченій воді дві крапельки циркону. Він діє як антистресант і після пересадки саме те. Надіюсь, що він гарненько адаптує мою орхочку до нового горщика і все буде добре. Дякую всім за перегляд та до зустрічі на каналі.